Доброго дня! З вами керівник проекту «Акварель сім» Кирилюк Вадим. І зараз я вам розкажу і покажу, які роботи були виконані за квітень місяць на даному міні-об'єкті. Обратна засипка пазух фундаментів даної секції, також е, забетонували вертикальні конструкції підвалів на даній секції, роботи виконані на дев'яносто відсотків. Уже забетонували пол паркінгу, ми бачимо, роботи виконані на сто відсотків. Також паралельно накидаємо арматурні каркаси і будемо бетонувати вертикальні конструкції першого поверху. Також на даної секції активно виконуємо роботи підмазочної гідроізоляції фундаментів. Хлопці закінчують армування ліфтової шахти, згодом бетонування. Вже активно почали завозити обладнання для монтажу, а також в даному місяці обрали підрядника і згодом приступаємо до робіт по гідроізоляції периметру наружних стін даного пускового комплексу.